Доброго ранку, малята! Подивіться, будь ласка, хто з прогулянки повернувся? Хто це? Як цю ляльку звуть? Хто це, малята? Катруся. Так, це Катруся. Скажіть, будь ласка, доброго ранку, Катруся. Малята, подивіться, а у нас ще є лялька. Скажіть, будь ласка, як звуть цю ляльку? Назвіть її ім'я. Так, це Таня, Тетянка у нас. Отже, Катруся і Тетянка будуть разом грати. Малята, подивіться, будь ласка, Катруся та Тетянка будуть зараз чай пити. А я вас запрошую переглянути картинки і пограти в цікаві ігри. Ходімо всі разом. Пограємо в гру «Хто вийшов?». Наші ляльки Таня і Катруся. Хто ж зараз у нас вийде? Хто заховався? А хто зараз заховався? Будьте уважними. Люблять грати Катруся і Таня. Молодці. А зараз запрошую вас пограти в гру «Безпечні та небезпечні речі». На картинці діти грають іграшками. Якими іграшками можна грати? Доберіть речі, якими можна грати дітям. Чи можна грати ножицями, молотком, праскою, ножом, цвяхами, сірниками? А чому малята не можна грати? Малята, вам сподобалось наше заняття? До побачення, до зустрічі!